Це насправді дуже складний період у моєму зараз житті, але, на жаль, такі реалії страшні нашого сьогодення.
26-річна Катерина переїхала у рідне село на півночі Рівненщини разом із дворічною донькою з Чернігівської області восени 2024 року. Саме тоді вона отримала повідомлення, що її чоловік Олексій зник безвісти під час виконання бойового завдання.
Коли чоловік поїхав в зону бойових дій, мабуть, найважче було сприйняти те, що там в тебе знаходиться і тато на той час, і чоловік. Склалися так обставини, що і під час першого виходу на бойове завдання мій чоловік зник безвісті. Я отримала сповіщення, що він зник безвісті в Донецькій області, і це було таким неочікуваним для мене, бо я завжди була впевнена, що в своєму чоловікові, що в своєму татові.
У січні цього року Катерина отримала звістку і про зникнення батька.
Наш найкращий дідусь, найкращий татусь з 17 січня рахувався безвісті зниклим. І, на жаль, на превеликий жаль, ми отримали сповіщення про те, що він загинув. Захищав нас в Харківській області, на Куп'янському напрямку. Він та його побратими, яких, на жаль, так само дуже багато вже немає, але вони стояли міцно, титанічно, вони завжди говорили про те, хто як не ми, хто буде захищати, хто буде боронити.
Коли почалась повномасштабна війна, пригадує Катерина, з чоловіком проживала на Чернігівщині.
Коли почалася війна, чудово пам'ятаю цей день, чоловіку зателефонували і сказали, що почалася бойова тривога. Ось відчуття нерозуміння, відчуття страху, відчуття якогось такого, невже це дійсно так, невже це дійсно у 21 столітті можливо. Але всі висунулися на роботу, потім всі почали скуплятися. На жаль, в нашій області дуже багато магазинів чернігівські були пусті, дуже багато людей їхало невідомо куди. Це така паніка, це такий страх, який навіть неможливо описати словами насправді.
Чоловік Катерини внесений в реєстр зниклих безвісти за особливих обставин. На Рівненщині жінка долучилася до спільноти родин зниклих безвісти. Вони співпрацюють із відповідними органами влади, аби пошуки близьких не припиняли.
Це дуже складний період, коли ти на таких голочках, коли ти не знаєш, що тебе очікує, що чекати далі, але ти живеш з великою вірою та надією в серці.
Катерина щодня розповідає донечці про тата та мріє знову обійняти коханого.
І найбільша мрія і найголовніша мрія на всі свята, наша спільна мрія – дочекатися кожного безвісті зниклого, дочекатися, отримати радісних новин і подякувати Богу за те, що він їх зберіг.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.